Всім доброго дня! Це відео буде коротке про онлайн-сервіси, які доступні на Пенсійному фонді України, на сайті Пенсійного фонду України, і саме питання, яку допомогу можна оформити у режимі онлайн через інтернет. У Пенсійному фонді зазначили, що на веб-порталі П Ф У в кабінеті застрахованої особи з'явився електронний сервіс, що дозволяє дистанційно подавати заяву на призначення окремих видів державних соціальних допомог, такі як щомісячну грошову допомогу за особу, яка потребує догляду внаслідок психічного розладу, допомогу громадянам, постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, які були евакуйовані або відселені, компенсацію учасникам ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, що брали участь в ядерних випробуваннях, допомогу на оздоровлення для постраждалих від Чорнобильської катастрофи, які брали участь у ядерних випробуваннях, відшкодування втраченого заробітку постраждалим внаслідок ЧАЕС, компенсацію до досягнення повноліття на дітей з інвалідністю, пов'язаною з наслідками ЧАЕС, які не отримують харчування, компенсацію на нерухоме, за нерухоме майно, втрачене під час відселення з зон радіоактивного забруднення, тимчасову допомогу дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, одноразову компенсацію особам з інвалідністю внаслідок ушкоджень, спричинених вибухонебезпечними предметами, щорічну допомогу на оздоровлення для осіб з інвалідністю внаслідок ушкоджень вибухонебезпечними предметами, грошову компенсацію вартості одноразової натуральної допомоги пакунок малюка і одноразову винагороду жінкам, відзначеним почесним званням мати-героїня.